Ефектне панно прям зробило повністю весь інтер'єр.
Складно передати словами, але от ми кайфуємо.
Коли в нас був ремонт, Ігор приходив на будівництво, і весь проект прям один в один.
Саме от до вас в мене лежала душа. Я хочу, щоб Аня нам робила дизайн.
Вхідна група в ЖК «П'ятий континент». І якось я вам показувала вже цей колір. Це номер кольору NCS S3020B. Пофарбували повністю цю стіну вхідної зони і також двері. Розуміємо, завжди кажу, якщо у нас двері в МДФ, а стіна у нас пофарбована, то колір може трошки відрізнятися, але в цілому він дуже сюди підходить. Також у нас велика шафа, де можна сховати всі речі. Знизу є місце для робота-пилососа. І ось відчиняю цю шафу. Тут дуже класні ручечки, ось вони комфортні, навіть якщо хтось має там нігтики, ця ручка дуже комфортна. Є місце для взуття, місце для того, щоб повісити речі, також зверху ще полички. І ось тут всередині ми ще маємо ось такі висувні шухлядки. Тут такі незвичайні ручки, зверху нажимаємо і ось так відчиняємо. Це все ДСП. Ось так вони зачиняються, ще є полички і для взуття також. А навпроти у нас велике дзеркало, підвесна також тумбочка, щоб отут ми все не зберігали, те, що не потрібно. Є якраз ось такі висувні шухлядки, куди все це можна сховати. І також пуфик, де можна присісти, роззутися і потім сховати своє взуття. А якщо потрібно, ось повісити на ці крючечки або там якісь речі, сумку. І ось м'якесенька зона, щоб не затирати стіну спиною, щоб було комфортно. Ось тут якраз теж зробила. Дзеркало з підсвічуванням. Також у нас по всьому дизайну є ось такі вмонтовані LED-профіля, які підсвічуються. І повністю весь наш коридор, він пофарбований в цей синій колір. Тут у нас біла стіночка, тут сіра, світла підлога, молдинги і підсвічування. Підсвічування як стелі, так підсвічування стіни і так само підсвічування підлоги. Це плінтус з підсвічуванням. Тобто, хоч і довгий коридор, але він дуже світлий.
Зараз ми знаходимося в кухні-вітальні наших замовників. Нам цей простір дістався вже з готовим вінілом та трохи з цими коробами на стелі. Але ми максимально все переробили, зробили новий сучасний дизайн і зараз вам покажу, що з цього вийшло. Сама кухонна зона у нас з островом. Ось такий дуже комфортний острів, за яким можна працювати. Стільниця – це кварц, тобто найпрактичніший матеріал. І також з цього боку є місце, де ви можете присісти, поспілкуватися, дивитися телевізор. Там, і те ж саме, тобто робоча зона цієї кухні теж з кварцу. Ця ось раковина, вона монтована під стільницю. Також ми маємо тут подрібнювач. Зараз він якраз працює, пальчики туди сувати не буде, але максимально все переробляє дуже класно. До речі, на цій кухні хочу показати вам дуже класний, комфортний краник. Ну і до того він ще такий дизайнерський, дуже гарний. Це кран Фабіано. Дивіться, що тут комфортно. Не так, як ми звикли, да, що тут береться оця частинка, коли нам треба тут помити, і вона тут згибається. Ні, ми просто беремо звідсіля, дістаємо. Бачите, водичку відкриваємо, якщо треба, ось так от миємо. Дуже класно. Потім зачиняємо і ставимо на місце. Якщо нам потрібно, то ось тут також є в цьому кранику для очисної води. Великий холодильник 75-й вмонтований, бачите, скритого монтажу. Всі ці фасадики – це фарбований МДФ та авентосистема. Чим він класний? Тим, що якщо ми так відкриваємо, то треба відходити. А тут ми можемо працювати, нарізати, готувати, і в нас перед очима все відкрито. Тобто ми все бачимо. Це дуже комфортно. Так, зараз зачиняємо. Також ще замовники дуже полюбляють ось такого плану шухлядки, коли у нас рефлекторне скло, коли тут є всередині підсвічування, то ми бачимо там гарнесенькі бокальчики або якесь спиртне або ще щось. Тобто ось це рефлекторне скло, коли ми вимикаємо, ми не бачимо, що всередині знаходиться. Та ось така духова шафа та мікрохвильова вмонтовані максимально у цю базу. І ще хочу вам показати на цю стільницю, що вона зроблена у нас нестандартно. Ми захотіли зробити таку цільну геометрію, бачите, щоб оці чорні, як продовження графічні ручки, вони продовжувалися не тільки з боків, там, де у нас шафа, а так по всьому периметру. Для того, щоб зробити цей острів більш лаконічним. Бо це в нас насправді це фальш, це не шухлядка. А от з цього боку, от якраз з цього боку, оце в нас вже йде, бачите, шухлядочка. Тобто от ми просто, як це кажуть, зробили таку обманочку, але зато потім в геометрії це дуже гарно виглядає. І у нас повністю ось ці чорні лінії повторюються по всьому острову.
І ось тут якраз у нас барна зона, ось такі стільчики. Затишними вечорами можна сидіти, розмовляти, дуже комфортно і класно. Далі йдемо до обідньої зони. Тут у нас розкладний, круглий, великий стіл, метр 100, можна його розкласти, він ще більше стає. Ось такі, до речі, дуже комфортні стільчики, дивіться, зараз вам покажу. Бачите, вони повертаються повністю ось таким чином. Тобто, якщо там потрібно, ви легесенько розвернулися, стали з них, і вони далі повертаються у своє положення. І хочу звернути увагу, що звідсіля дуже гарний вид на Дніпро. Тобто ви сидите за столом і наблюдаєте просто нереальні картини, бо у нас тут якраз повністю панорамні вікна. Ось такий дуже комфортний диванчик, це фабрика українська Бланше, дуже багато гостів, дітей, бо тут сім'я велика, вечорами можна тут засідати, дивитися телевізор. Насправді дуже комфортно, дуже круто. І от бачите, три великих панорамних вікна. Дивимось на Дніпро, дивимось якийсь фільм, дуже гарно. А зона ТВ, ми її оформили з ось таких гіпсових панелей. Це гіпсові панелі в той самий синій колір, який ми використовували тут повністю по всьому дизайну. І також замітували, дивіться, ось таку підвісну тумбочку під телевізором, як ці гіпсові панелі. І також рефлекторне скло, тобто, що там всередині ми не бачимо, а там ось сховали і приставку ігрову, тобто все, що необхідно. Ну і далі вже зачиняємо. Так, а це в нас, бачите, ось така біта. Ігор завжди прав, це замовник. Тож ось так ми робили ремонт. Якщо щось було не по Ігорю, він приходив ось з цією битою. <laughs> І тоді бистро, швиденько все робилося на об'єкті. І ізюмінка цього дизайну – це ось це панно. На цій стіні у нас висить кондиціонер, хоч він і гарний, і це Daikin, але все рівно не хотілося нам залишатися цю стіну голою і придумали зробити ось таке дуже гарне, красиве панно. І художниця нам його намалювала один в один по проекту. Дивіться, навіть додала ось цю баталь ось тут, і просто панно виглядає неймовірно гарно. Я прям вважаю, що це прям фішечка цього дизайну, цієї кухні-вітальні.
Панно просто вражає. І, до речі, ось звертаю увагу, що знизу у нас навіть йде підсвічування плінтуса, як гарно все виглядає. В такому світлому інтер'єрі підсвічуються гардини, підсвічується підлога. І це от ефектне панно прям зробило повністю весь інтер'єр. В нашому дизайні багато дзеркал, бо ми хотіли збільшити цей простір, але не хотіли їх робити звичайні, а зробили їх ось такі графітові. І оце в нас насправді шафа, бо у нас там була ніша, яку треба якось було обіграти. І це зробили таку функціональну шафу. Бачите, тут багато всього замовниця якраз ховала, тобто все функціонально. Далі закриваємо цю шафу. І далі у нас дублюються дзеркала от якраз на цій стіночці, де у нас зона дивану, відпочинку. І ось зробили таку комбінацію, коли у нас молдинги пересікаються з цими дзеркалами. Бачите, що у нас молдинг закінчується, потім йде вставочка дзеркала, і як воно гарно виглядає повністю по всій цій стіні. Неймовірно гарно. Тож дуже класна кухня-вітальня, ЖК «П'ятий континент». Думаю, що замовникам тут дуже кайфово проводити свій час.
Дуже класно, що ми маємо дуже широкий і длинний коридор. Це, я вважаю, дуже зручно, тому що я футболіст, і ми з сестрою дуже любимо, по-перше, грати в футбол тут в коридорі, але коридор це, як я вважаю, дуже важлива частина, що він такий широкий.
Ви тут прям футбол граєте?
Да.
<laughs> Прикольно.
Ще, що мені дуже подобається, наступне це спальня батьків.
Спальня батьків.
Так, дуже багато місця, можна до них піти повалятись, подивитись з ними кіношку перед сном. Так, і наступне, як я думаю, що таке саме класне, що подобається, це оця велика кімната. Саме класне, що тут багато місця, дуже великий диван, як бачите, теж можуть друзі приходити, можемо пограти в PlayStation та, в принципі, саме головне, що ми дуже любимо виходити на балкон усією родиною, можемо там повечеряти, якщо треба, та любимо пити чай.
Так, а можна вийти на балкон і показати мене?
Так, звісно.
Я тебе вижу.
Прошу.
Не отведи, пожалуйста.
Клас, місця прям дуже багато. Це якраз терасна дошка. Тут ще не вистачає трохи зелені, але я думаю, це все попереду буде.
Я думаю, це все буде, да.
Ось тут, да, ви з сім'єю якраз сідаєте.
Да.
Види просто нереальні, види дуже красиві, це просто класно. Мені хочеться запитати вас, чому ви вибрали саме нашу студію, як ви нас знайшли, чи може хтось порекомендував? Та от просто хочеться від вас ваші щирі відгуки. В принципі, да, як було вам з нами працювати, і вже от ми зараз знаходимося в цьому реалізованому об'єкті у вашій квартирі.
Добре. Так, залюбки розкажу. Почалось це на етапі, да, коли ми придбали квартиру, почали робити ремонт. І просто я в інтернеті, да, в інстаграмі була підписана на декілька дизайнерів і на вас в тому числі. І чомусь саме от до вас в мене лежала душа. Я завжди казала чоловіку Ігорю, ну от я хочу, щоб Аня нам робила дизайн, ну от прям хочу, насправді. Ну і в один якийсь момент <laughs> він здався і сказав: добре, давай.
Клас.
Все, ми звернули.
А він не хотів дизайн, да, взагалі?
Ні, ну у нас був дизайнер, але архітектор і дизайнер. Він більше нам проєктував якби архітектуру, да, цієї квартири, а дизайн, ну, мені зовсім не подобалось те, що він нам пропонував. Ну і все, ми з вами сконтактували, зустрілись, і якось одразу з першого, мені кажуть, здається, з першого нашого діалогу все пішло без якихось там суперечень, да, там все швидко, ми оп-оп, ви нам запропонували, там раз-два нам все сподобалося, і ми пішли реалізувати те, що побачили.
Клас. Супер, класно, дякую.
Да. Так, що ще хочу сказати? Да, що вже майже рік ми живемо в квартирі, і кожен раз я, коли відкриваю двері і заходжу в свою квартиру, я відчуваю кайф насправді. От заходжу на свою кухню. Складно передати словами, але от ми кайфуємо, і майже щовечора ми з Ігорем обговорюємо, да, як класно вдома, і як кайфуєш від того місця, в якому ти знаходишся, і отримуєш тільки-тільки позитив, енергію, і це дуже важливо, дуже важливо.
Да, це про те, як я теж от кажу, важливо, начебто хтось каже, та ну немає зовсім ніякого сенсу, ну де ти знаходишся. Але насправді твоє житло, твоє, да, твій простір, він дуже сильно впливає на твій емоційний стан, на те, як ти будеш себе почувати.
Да.
І це дуже класно, коли людині кайфово знаходитися в своєму приміщенні, в своїй оселі.
Да, да. Да. І ще хочу сказати, що от буває, ти знаєш, в принципі, да, там, чого ти хочеш, там, світло, квартиру, да, а от багато таких нюансів, в які я б, наприклад, сама б до них не дійшла, не здогадалася, а які ви нам запропонували, порадили. І зараз прямо от дзеркала, да, якісь оздоблення, там 3D, да, оці панелі, молдинги, ну, от багато чого такого, то, що я б, наприклад, ну, є воно і не є, ну, якось, і так зайде. А зараз от ці деталі, вони настільки підкреслюють дизайн і додають якісь свої ізюмінки. Це дуже-дуже дякуємо вам.
До речі, дуже класна головна ізюмінка – це ось це пано, яке було намальовано художницею, ну, нереально круто.
Да.
І це дійсно, ну, такого нема ні в кого. Це прям авторська робота для вашої сім'ї. Ну, це класно.
Да.
Тим паче у дитини сині очі, <laughs> у вас такі також, і це прям ваш...
Да, це... <laughs> Да. Це моя любов, да, ця стіна. Це дуже, дуже.
Да, це дуже круто. Клас, дуже вам дякуємо. З вами було кайфово працювати і дуже круто прийти потім подивитися на цей інтер'єр, бо ми завжди живемо оцим, що ми створюємо, і дуже важливо вже, коли ми бачимо вживу, як це все створилося, дуже круто.
Дякую. Навзаєм. Да. Да, це відчувається. Те, що ви цим живете, це дуже відчувається. Завжди, коли ми зверталися, якісь, да, там позаробочі були моменти, запитання, дякую вам, що ви завжди відгукнулися, знайшли час, приділили час. Дякую. Все найкраще.
Супер, дякую вам.